Вітаю усіх! Якщо ви хочете замінити гальмівні колодки в Peugeot, Скудіка, от, наприклад, або диск гальмівний, от, бачите, от, старий, от новий, вам може бути корисна ця інформація. Насамперед рекомендую купити ось такий набор. Набор різних цих пружинок. Тому що велика ймовірність, що ви оце відкриєте, а якась пружинка буде лопнувша. Коштує 300 гривень, це на всю ось. Він вам полюбе коли-небудь пригодиться. Отже, купив такий набор. Дивіться, далі виникає питання, от старий гальмівний диск, отут є розорка. І починаєш його знімати, а він не знімається. Якщо гупати молотком, поб'ються ось ці пружинки. Да, вони в наборі є нові, але вони поб'ються. Я ж пішов іншим методом. От старий такий поршеньок. Дивіться, открутив один оборот оцю пипку, та якби щоб могла вибігти жидкость гальмівна. Коли знімаєш диска, гальмівні оці колодки зжимаються, чуть-чуть виплюнуло тої гальмівної рідини, але зате зжалися гальмівні колодки і гарно знімеш диска, нічого не пошкодивши. Да, треба буде потім прокачати. Ну нічого, зате все буде ціленьке. Відносно оцього, куди викручувати ось цей пиптик. Може виникнути просто питання, бо ж не видно, де там яка різьба. І що ж робити? Я вам такий аргумент наведу. От уявімо, що оце пиптик, то звичайний болт. От куди викручується болт, от ви взяли любого болта в гаражі в себе, куди викручується болт, туди викручується і оцей пиптик. І таким методом ви не зірвете грані, нічого не пошкодите. Ось якось так. Коли вже ви зняли барабан, пиптик назад закрутили, зажали, потім вже як цю роботу зробите, прокачаєте. Я замінив гальмівні колодки і замінив барабани. Але барабани йшли не фарбовані, просто голе желізо. Поїздив місяць, зняв щось подивитися і дивлюся, йо-моє, так воно починає ржавіти. Зачистив дротяною щіткою, пофарбував, і тепер, так як мені кажеться, отаке пофарбоване. Ох, щось отак.
Пофарбоване воно буде, мені так кажеться, набагато-набагато краще служити. О, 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 бачите, все одно воно трошки захищене від іржі. Тому рекомендую всім фарбувати. Балончика пофарбували, все одно воно не так буде ржавіти. А інакше буде отаке во. Ось. Бачите, оце старий. Тут борозду я вже колись зрізав болгаркою, потім ще. Буде отаке во. Ну тож, пофарбоване таке лучше, як отаке. Ну все, зараз я зроблю з другого колеса. В другому колесі бракує одної пружинки, поставлю. І буде наразі їздити. Так, дивіться. Тут деякі нюанси розкажу по цих деталях. Коли будете міняти колодки, виникне проблемка зняти ось це штопорне кільце з внутрішніми такими зубками. От воно отак от надягається там на кругле. На допомогу мені прийшло звичайне шило. Отак от по одному чуть-чуть зубчики піднімав, кругом піднімав, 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 і воно так виймається, виймається і знімається звичайним шилом. Ось це штопорне кольце. Далі, оці пружинки, ось оці такі. Як бачу, в цьому наборі шайба оця кругла, а в оригіналі в автомобілі вона має отакі ребра, отак от, обрізана, якби отак от, як ніби от. Можливо, її теж треба буде обрізати, бо, ну, отак от краї так от обрізані, як ніби, знаєте, як ніби під ключ. О, не пам'ятаю, чи на 16 ключ, чи на 17. Але факт того, що дуже зручно знімати, коли хтось один оце кільце, оцей гвіздок притримує пальцем з тої сторони, а тут є ті прорізі, ви ключом вставили, нажали і провернули. Вставили, нажали і провернули. Чого зручно, щоб хтось помагав? Тому що ви одною рукою притримуєте оцю пружину. Вставили от в ті прорізі, нажали і провернули. Це дозволить, що ви притримуєте пружину, щоб воно не замортизувало і десь не полетіло вам в гаражі, непоняти де. От якось так. Ну а пружини вже міняються, там самі розберетеся. Всім дякую за увагу. До побачення.